Go on.
Yeah.
Go on.
Своє українське вино це Коблево
Добрий вечір.
Добре.
представляє Самчиківський розпис. Художня спадщина України.
Просто отпустить ситуацію. Ну, типу, ти прийняла, типу, це такий мораль. Що я, ну, що ти можеш зробити в даній ситуації? Убить себе своєю.
Є що подивитись щодня на Kiss FM.
Перед...
Партнер проєкту Пінап.
Я ж карточкою заплатила, да?
Так.
А мене десь там напроти виробника ви висадите, да?
Добре. Гарного вечора, до побачення.
Дякую вам також.
Ну що, друзі, всім привіт! І знову ви на каналі Реальний Таксист. Ми сьогодні реально працюємо. Працюємо на 222-му, робимо по бізнесу, преміуму і всьому практично тому, чого у нас в принципі і нема. Працюємо Bolt Premium, Uber Black, Єшка і Уклон Бізнес. Уклон Бізнес, але так як сьогодні там п'ятниця, вже 6 вечора, ми попрацюємо до 12, як завжди. І навіщо це нам? Ми збираємо на ЗСУ, на що-небудь, на що назбираємо, те і буде, а там добавимо і щось купимо.
А ми тобі будемо допомагати.
Уклон в центрі літає, Єшка мовчить, Bolt Premium мовчить, Uber просить отфотографувати фейс.
В общем, прошлі відоси дякую за те, що подивились, відлайкали. Хто не дивився, подивіться. Хто донатив, також, друзі, всім спасибо. Хто ще не спів, будь ласка, долучайтесь до наших зборів від підписників мого каналу і від мене. Що ще, друзі, можу сказати? Бачили, що там не працював я ні в Єшки, ні в Блекі, бо їх, в принципі, в Єшки я був заблокований, і в Блекі також потрібно було нову страховку зробити. То зараз у мене вже працюють всі 4 служби, а сьогодні п'ятниця, і можна, в принципі, працювати нормально. В Уклоні я виставив фільтра 153,35 і 204,25 на всякий випадок. Два фільтра стоїть. В принципі, по цим фільтрам будемо щось возити. Ну, 150 прилітає де-інде, і, в принципі, прилітає і іноді там і 4200 прилітає. Тобто, в принципі, по таким заказам будемо працювати. Далеко виїжджати не будемо, будемо пилососити центр. Понятне діло, що в Єшки, в Блекі і в Болту преміумі може кудись далеко закинуть. Типа за якісь нормальні гроші по тим тарифам. Ну, в принципі, поїдемо. Комісія, друзі, комісія, як ви знаєте, у всіх службах трошки там практично одинаково. Уклон там 19, Uber Black 25, Bolt Premium 25 і Єшка там 15% вроді, чи 16, не знаю. Рідко прилітають там закази, то, в принципі, і вже не пам'ятаю, яка комісія. Було більше заказиків. Ну, взагалі, Єшка класна служба, тільки потрібно інвестувати в неї, крутити, і вона була на рівні, наприклад, там якихось VIP-служб, таксі Мерседесів або гарних автомобілів, то вона була б, мабуть, в топі. А так, поки те маємо, що маємо, і поїдемо попрацювати. Правда, я вже в центрі, закінчив на все, у нас в автосалоні, хто не знає, ми відкрили автосалон під відкритим небом на Зодчих 54. Автосалон Real Auto Hub. Там ми продаємо автомобілі, які привезли з Німеччини, там з Литви і так далі, і так далі. Тобто там ви можете подивитись тачки. І я звідти виїхав і взяв заказ Сікорського на Лисенка 1 по бізнесу за 220 гривень. І 220 гривень стою на Лисенка 1, буду ще щось вилавлювати. Так що, друзі, не переключайтесь, підписуйтесь на канал.
Друзеньки, не пройшло і 1,5 години, як прилетів мені заказ. Як ви думаєте, по якій службі? Ніколи не догадаєтесь. Їх то в мене 4. Прилетіла до мене Єшка по С-класу. Їдемо ми з Франка на Мечникова за 271 гривню. Правда, один заказ по Єшки я провтикав з Гулівера на Осокор Резиденс за 780 гривень. То зараз прилетів мені заказик. І час мені ще Блек почав. Коротше, без 29 почали летіти замовлення. Ладно, побачимо, що там як буде.
Вже наберу. О, да, ну она сейчас влюбится в меня, я вам отвечаю.
Да?
Сейчас сделает ветер, отвечаю.
Солнышко ты моя маленькая, ты куда? Ох, ёб твою мать, ебать ты красивая. Ты шо? А куда ты так нарядилась? Ты же мне и без косметики нравишься, ты шо, зачем ты так? Ну, конечно, едем. А ты где? А ты уже там или что? Целую твои нежные губки, давай, пока.
Братан, ебать ты насыпаешь, я в ахуе.
Так а что, она ж меня чувствует, понимаешь? Если бы она меня не чувствовала, я бы не насыпал. Блин, что ты потерялся, думаю, так, куда меня везут?
Слушай, ты не нам на Киев
Ромео, как мне жаль, что ты Ромео.
уйти направо.
<laughs> Походу.
Ну що, друзі, заказ по Єшки в категорії S-клас ми виконали. 270 гривень був тариф. З Федорова, точніше з Франка, ми поїхали на Мечникова. Потім з Мечникова прилетів мені Uber Black за 165 гривень чи за 152 гривни чистими. З Мечникова 9, з Гудвайну ми поїхали на Лейпцизьку. З Лейпцизької мені прилетів Uber Black, подаюсь на метро Арсенальну і поїдемо Кудись поїдемо. А, на Шота Руставелі там тариф 165 гривень. Тобто зрозуміло, що можна уклончик виключати, тому що зараз працюють, в принципі, єшки, працюють і інші заказики, тобто, в принципі, дуже непогано. Вечір, п'ятниця, зрозуміло, можна попрацювати, побачимо, зараз плотненько попрацюємо, бо там з одною людиною теж з Єшки там на С-класі 221 їздить, познайомився, там хлопець-підписник, під'їхав, познайомились, поспілкувались. <laughs> Якби, якщо робити постійно, то не буде часу на, в принципі, якщо спілкуватись постійно, хотів сказати, то не буде часу потім на роботу, і так ми нічого не надонатимо. Так що, друзі, десь отак.
Добрый. Можно я чуть-чуть назад?
Ох, кайф. У вас такая машина красивая, просто удовольствие.
Спасибо.
Боже, как это здесь нет?
Вообще,
А
A few moments later.
сейчас начнет это считаться какой-то жесткий черный.
нет, оно не оборвется, тут они на мягких.
У вас буде 140.
Да, будет.
180.
Сейчас, подожди секунду. Спасибо. Сейчас, подожди секунду. Сейчас мы приехали в сердце Киева, Платон.
Дякую. Гарного вечора.
Спасибо большое.
Гарного вечора, до побачення.
Навзаєм. У вас дуже гарна машина.
Дякую.
Все, до побачення.
До побачення. Отак, друзі. Uber Black 140 гривень. Не копієчки, чаюшки. Я не знаю, мабуть, там щось Uber Black мені докидувати буде по цьому поїздці, бо це реальна жесть. Гарна машина, гарна машина, гарна машина. Стояв з сумкою, коротше, біля двері, щось там этот, молнія по двері <laughs> чухалась, я думаю, а потім да, зробив пару заказиків. І що робить? Полірувати. Коротше, стоїм далі, чекаємо.
Мы открыли уже, не открыли?
Так.
Дякую вам.
Добре.
А як будете їхати?
У нас одна адреса. Будемо їхати. Говорю, одна адреса, їдемо.
Не, ну так, щоб там просто.
А, так, одна адреса, да. Я просто думав, знаєте, спригнути, якщо ви будете десь по Дніпровській набережній їхати, там десь біля Рівер Молу.
Ну, ми так і будемо їхати.
Да? О, файненько, тоді біля Ріверу мене можна, будь ласка, буду дуже вдячний.
Ну, там 400 ну, там плюс-минус там.
Так, зараз це вже менше, зараз це вже навіть менше, ніж 300.
Ну що, друзі, всім привіт! Доброго ранку, добрий день, кому як зручно. Друзі, я проснувся і готовий працювати. Але проснувся я пізно, бо заїхав пізно. Виїхав, помив свою ласточку, там все, щоб було іменно тіп-топ. Ми вчора закінчили роботу на останньому заказі, який ви бачили, останні пасажири з автовокзалу в Видубичі на 250 гривень на Чавдар. Ми приїхали і думаю, ну ось ще є 40 хвилин, зараз мінімалок натаскаю, а в ітогі що? Болтяра. Погано працював Uber, погано працював, Болт прилетів заказ мінімалочка, я приїхав, Галина якась, короче, маразнула мене, зняв заказ, не знаю, за подачу, навірно, точно ніхто не заплатив.
От так, друзі, я закінчив свою роботу. Всі скріни, друзі, ви будете бачити, ті, які ми заробили, скільки ми вже насобирали донатиків для хлопців на ЗСУ, також ви будете бачити. Не забувайте, внизу у нас є там в описі силочка на банку, ми туди збираємо і потім щось купимо. До речі, може хтось там продає тачку, хоче віддати від себе, або є тачка, яку там треба відремонтувати, ми ці гроші, які заробимо, вкинемо її, відремонтуємо і віддаємо хлопцям ці машини, їм вони потрібні. Будь ласка, друзі, ну не соромтесь, хай давайте допоможемо людям, зробимо добро хлопцям, які нас захищають, а ви в цей час можете по п'ятницям, по вечорам виїжджати, заробляти бабулеси, і все буде Україна, друзі. З вами був Реальний Таксист. Я дуже надіюсь, що цей ролик вам також сподобався. Ви вже почнете мене потрошечку дивитись. Я розумію, що багато про таксі я вам не показую. У мене канал називається «Зборна солянка». Там є і автомобілі, і автовози, і інвестиції, і про бізнес, і про то, і про сьо, і про третє, десяте. Але, друзі, я це все встигаю робити, чого і вам бажаю. Так що, друзі, не соромтесь донатити, не соромтесь ставте лайки, не соромтесь палець вверх. Всім гарного дня, вечора або ночі. Пока!